Ми маємо зміни в бюджеті. Ми говоримо про те, що нам потрібно проголосувати в Верховній Раді. У нас є, скажімо так, недостатньо в бюджеті, майже 449,5 мільярдів гривень. Чому це сталося? У нас закладено 2,2 трильйона було на початку року на видатки на оборону, але через те, що ми, скажімо так, не дуже швидко отримували допомогу від наших партнерів та через активність бойових дій потреби зростали, і було прийнято рішення закуповувати техніку та боєприпаси з інших видатків державного бюджету. Сьогодні є потреба в цьому, щоб откоригувати це питання. Бюджетний комітет проголосував вже ці зміни. Майже 215 мільярдів гривень закладені на закупівлю зброї і техніки. Загальна сума збільшення на потреби оборони 412 мільярдів. Найголовніше, що потрібно знати нашим телеглядачам, що жодного підвищення податків до кінця року не планується, і ці потреби будуть перекриватися саме за рахунок власних зусиль, власних коштів. У нас є заплановано майже 150 мільярдів гривень перевиконання бюджету. У нас є економія грошей через зменшення видатків на обслуговування зовнішнього боргу. І в нас є збільшення залучення коштів від облігацій внутрішнього державного позику. Це теж майже 184 мільярди. Тому потреба є, звичайно, вона збільшилась майже на 34%. І знаєте, коли в нас стає питання, чи нам закривати потреби оборонного сектору в державі, чи не закривати, звичайно, ми повинні зробити все можливе для того, щоб це зробити.